Приємною новиною для радехівчан цього тижня стала перемога дев'ятикласника на Всеукраїнській олімпіаді із інформаційних технологій. Андрій Вовк – учень дев'ятого класу Радехівської спеціалізованої школи з поглибленим вивченням іноземної мови, посів третє місце серед юних програмістів. Як вдалося досягти таких результатів, далі у сюжеті.
Здобувши перше місце на районній олімпіаді протягом грудня минулого року та впевнено підтвердивши свої знання у лютому на обласному турі олімпіади з інформаційних технологій, Андрій Вовк, учень дев'ятого класу, із особливою наполегливістю готувався до участі у всеукраїнському турі. Фінальний етап олімпіади пройшов у місті Суми протягом двадцять сьомого — тридцять першого березня та відбувався у два тури. Про своє зацікавлення інформаційними технологіями розповідає сам призер. Отож, Андрій, трішки розкажи про себе, в якому класі ти навчаєшся і чим захоплюєшся.
Е, Я навчаюся в дев'ятому А класі, е, я дуже люблю читати і також граю в футбол.
Яким пригадуєш своє перше знайомство із комп'ютером?
Вперше я сів за комп'ютер в шість років, е, це було в тата на колінах, е, враження були найприємніші, е, напевно, від того, що ми грали в ігри.
Звідки таке захоплення комп'ютерними технологіями?
Комп'ютерами я захоплююся з самого дитинства, але поштовх дала нам мені е, екскурсія на комп'ютерній фірмі Intellias у Львові. Там нам показали е, справжні можливості комп'ютера і що вони можуть. Е, е, Це показало мені е, шлях, е, за яким я можу розвиватися і навчатися.
Як ти готувався до олімпіади?
Е, До Олімпіади я готувався з Ольгою Ігорівною, моєю вчителькою, а також вдома. Е, Допомогли мені завдання з минулих олімпіад, я побачив, які там завдання, і е, запам'ятовував все. Е, Спочатку мені треба було, щоб зробити одне завдання декілька днів, але потім все звелося до е, часу, е, який дається на олімпіаді, тобто чотири години.
Які враження в тебе залишилися від участі в Всеукраїнській олімпіаді?
Е, Олімпіада відбулася в Сумах, е, мені це місто дуже сподобалося. Е, Також сподобалась дуже компанія, в якій ми були. Е, Це була команда Львівської області, четверо чоловік. Е, Олімпіада проходила в два тури, були в різні дні. Е, Завдання були практичні, і другий тур трохи було теорії. Вони були важкі.
Які в тебе плани на майбутнє в цій галузі?
В майбутньому, я думаю, по-, пов'язати своє життя з інформатикою, е, поступити в університет імені Івана Франка, е, або інший університет у Львові і, е, працювати у цій сфері і надалі.
Допомагала учню підготуватися до участі у змаганнях такого рівня вчитель інформатики Ольга Сологуб. Досягнення її учня стали особистою перемогою і для неї, як для педагога.
Як давно ви навчаєте Андрія, як він проявляє себе як учень?
Цьогорічний дев'ятий клас навчається за старою програмою і, на жаль, уроки інформатики в Андрійка розпочались лише першого вересня, тому нам довелося дуже багато з Андрійком працювати. Серед інших учнів Андрійко відзначався особливою наполегливістю, а також своїм особливим нестандартним мисленням. Його працелюбність допомогла нам здобути друге місце з інформатики, тобто з програмування на районному рівні, а також посісти перше місце з інформаційних технологій у нашому ж Радехівському районі. Ну і, звичайно ж, після цього ми стали ще більш ретельно готуватись уже до обласного туру.
Як ви готувалися до участі у Всеукраїнській олімпіаді?
Всеукраїнська олімпіада вимагала надзвичайно багато часу особистого уже у Андрійка.
Що спонукає ваших учнів до вивчення інформаційних технологій?
Бути вчителем інформатики далеко не просто, адже аби дати дітям якісні знання та йти в ногу із сучасністю, я мушу постійно підвищувати свій професійний рівень. Саме тому я пройшла у цьому році протягом січня-лютого спеціальні курси по веб-розробках, це за власною ініціативою Львівської академії комп'ютерній «Логос». Також брала участь у конкурсі «Вчитель року з інформатики», у якому посіла перше місце в нашому Радехівському районі та й зайняла шосте місце по Львівській області. Протягом першого-другого квітня брала участь у семінарі для освітян, який відбувався в Києві і проходив у Національній академії наук України. Відкривала цей семінар наша міністр освіти і науки України Ліля Михайлівна Гриневич. І, власне, відвідування таких заходів надзвичайно підвищує мій професійний рівень, а також вдосконалює мою методику викладання. Бути, будучи вчителем, я намагаюсь поєднати золоту середину між строгістю та любов'ю, намагаюсь зробити кожен урок нестандартним, а також максимально зацікавити своїх учнів.
Що побажаєте іншим школярам, які теж прагнуть досягнути таких вершин в навчанні?
Здавна існує приказка «Вчитель славиться своїми учнями», і я тут, на жаль, не виняток. Я дуже радію кожній перемозі своїх дітей, своїх вихованців і дуже тішуся їх першим крокам, другим крокам, а також таким особливим вершинам, яких досяг Вовк Андрій. Хочу сказати, що для досягнення таких висот вкрай необхідні такі риси, як працелюбність, відвідування уроків. І, звичайно, потрібно цікавитися, цікавитися своїми предметами, бути наполегливими.
Тож нехай перемога радехівчанина стане мотивацією і для інших школярів наполегливо працювати та навчатися.